Цього тижня у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі відбувся круглий стіл, присвячений місіонерській роботі із людьми, що не чують.
Захід приурочили до святкування шостої річниці діяльності Київської православної громади глухих та слабочуючих людей при Іонінському монастирі. Учасниками круглого столу стали не лише представники столичної громади, а й гості з різних єпархій України, Росії та Болгарії. Долучилися до обговорень студенти київських духовних шкіл, що планують присвятити себе роботі з людьми, які мають вади слуху.
Ну, я гадаю, найбільш плідна робота, коли люди дійсно працюють з глухими людьми і коли вони щиро бажають допомогти глухим людям, і вони є професіоналами. Це найбільш плідна робота тоді виходить.
Ключова тема обговорень – особливості перекладу богослужінь мовою жестів. На практиці люди з вадами слуху у різних містах користуються жестами, які дещо відмінні між собою. А коли йдеться про переклад літургійних текстів, то потрібно бути особливо уважним. Передаючи рухами такі поняття, як трійця, Богородиця або ж православ'я, важливо, щоб жести не лише були зрозумілі для вірян з проблемами слуху, а й доносили богословський зміст поняття без жодних викривлень. Учасники обговорення домовилися невдовзі провести більш масштабну конференцію для детального вивчення та коригування сурдоперекладу богослужінь. Планується залучити до роботи досвідчених сурдоперекладачів з різних міст та духовенство, що окормлює громади глухих. Авторитетні богослови зможуть дати компетентну оцінку застосуванню того чи іншого жесту.